Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Камінь. Це елемент, який використовують у будівництві. І сьогодні я хочу з вами поміркувати над цією темою, над будівництвом. Чи знаєте ви, що кожен з тут присутніх є будівельником? Про це говорить Ісус у одній зі своїх притч. Давайте з вами її розглянемо разом. Вона записана в Євангелії від Матвія в сьомому розділі з двадцять четвертого по двадцять сьомий текст. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, й обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, й обрушилися на той дім, і він упав. І великим було його падіння. Ми з вами бачимо історію двох людей. Дві людини, які мають бажання мати будинок, збудувати його. Вони обирають місцевість і розпочинають будувати. В результаті кожен має свій будинок, але потім приходить буря. Приходить вітер, розлилися річки, і один будинок зруйнувався повністю, а другий стоїть. Хочу з вами розглянути цю історію для того, щоб дізнатися, чому ж той встояв, а той ні. Як збудувати свій будинок так, щоб він не був зруйнований цією бурею. Для цього нам необхідно подивитися на контекст. Розпочинається ця притча зі слова «отже». Тобто це якийсь підсумок того, що Ісус говорив раніше. Це підсумок нагірної проповіді Ісуса Христа. І для цього, щоб зрозуміти цей відривок вірно, нам необхідно поглянути на текст трішки вище. Тому хочу з вами також розглянути ще з двадцять першого по двадцять третій вірш. Цей самий розділ. Ось що там написано. Не кожний, хто каже мені «Господи, Господи», увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах.
Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? Тоді скажу їм: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене ви, які чините беззаконня. Ці тексти, вони взаємопов'язані. І тут і там згадується людина, яка будує свій дім на піску. Це людина, яка чує Слово Боже, але не застосовує його у своєму житті. Вона чує, але не підкоряє своє життя цьому слові. Вона чує істину, але вона не змінює її життя. Вона не приймає її. Вона не хоче віддати своє життя під керівництво Богові. У центрі її життя стоїть її я, а не Бог. І знаєте, зовні здається, що ці два будинки схожі. Ця людина, яка будує на піску, вона також читає Біблію. Вона також ходить у церкву, вона, можливо, чимось там допомагає. Але вона не виконує головного, вона не виконує волю Божу. Вона приходить до Бога на своїх умовах. Вона каже, я буду будувати на піску, я буду будувати там, де мені комфортно. Вона приходить на своїх умовах до Бога, не приймаючи його умови. Він каже, будуй на камені. І ось що з цією людиною. Коли приходить буря, її будинок повністю вщент зруйнований і не підлягає відбудуванню. Він зруйнований і вже нічого змінити не можна. Ось ця буря, ці вітри, ці ріки, вони символізують суд Божий. У цьому тексті написано, що ці люди, які будують на піску, вони на суді, на суді їхній будинок буде випробуваний і зруйнований. І для того, що ж потрібно робити для того, щоб не опинитися в такій ситуації, коли ти прийдеш у Царство Небесне, а Ісус каже, відійди від мене, я тебе не знаю. Потрібно будувати на камені. На ось цьому камені. Це означає підкорити своє життя Богові. Поставити Його в центр свого життя. Щоб Він вирішував у моєму житті усе. Щоб Він задавав напрямок. Як же це можна зробити? Перший крок до того, щоб будувати на ось цьому камені, це покаятися. Побачити те, у якому становищі ти перед Богом. Ти заплямований гріхом, недосконалий, і ти не можеш наблизитися до святого Бога.
І повірити у Ісуса Христа, тому що це єдиний шлях. Він каже, я є шлях, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Ніхто. І Він єдиний, хто заплатив за твої гріхи. І єдина можливість будувати на камені – це будувати на Ісусі Христі. І ми розглянули ці дві історії двох людей. Але тепер я хочу, щоб ви поглянули на своє життя. На чому будуєте ви? Чи догоджаєте ви у своєму житті Богові? Чи подобається Богові твоє життя? Чи довірив ти керування Йому? І зараз час, щоб ти дав собі відповідь і прийняв рішення. Чи ти продовжиш будувати на піску, повернешся до нього, чи почнеш будувати на камені? Почнеш життя з Богом. Подумайте над цим. Амінь.